Вправа 1255. На базу завезли яблука двома вантажівками. На першій було 2,7 тонн, а на другій на 1,1 тонн менше. Скільки тонн яблук завезли на базу? Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку визначимо, а скільки ж тонн яблук було на другій вантажівці. Якщо на ній було на 1,1 тонн менше, то треба від того, що було на першій, відняти 1,1. Тобто пишемо перша дія. Ну і записуємо, що від 2,7 треба відняти 1,1. 1,1. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо 2 мінус 1, це буде 1 ціла. Далі знаменник у нас однаковий, віднімаємо чисельники, буде 7 мінус 1 двадцятих. І це дорівнює. Буде 1 ціла. Ну, а 7 мінус 1 це 6. Пишемо двадцятих, пишемо в дужках чого? Тони. Ну і записуємо це у нас тоді маса яблук на другій вантажівці. Так, ну що ж, отже, на першій було 2,7, на другій 1,6. Нас запитують, а скільки всього тонн яблук завезли на базу. Було всього дві вантажівки, тобто нам треба ці маси додати, що вони привезли. Отже, записуємо друге і пишемо 2,7 плюс 1,6. І це дорівнює. 2 плюс 1 це буде 3. 3 цілих. Знаменники у нас однакові, тоді чисельники додаємо. Буде 7 плюс 6. Записуємо двадцятих. І це дорівнює. Тобто це буде 3 цілих. А 7 плюс 6 це буде 13. Пишемо двадцятих. Пишемо в дужках чого? Тонн. Ну і записуємо, це у нас маса яблук Маса яблук, які завезли. Маса яблук, які завезли на базу. Є. Ну що ж, скільки яблук завезли? 3,13 тонн. Так і записуємо, пишемо відповідь. Ну і пишемо 3,13 тонн. Ну що ж, ось така задача, де ми додавали і віднімали мішані числа. На цьому вправу завершено.